Що не була на свадьбі? Думаєте, що я на 10 похресники по 100 рублів ще на рублі ходила. І корова, і квітки, і все. Вони думають, що я дурна. Ага. Я роль дурного граю. Так і виживаю. <laughs> А як вижити в країні? Юлька мать притворилась, мільярди набрала, не встає. Я її підніму, поділа. Чуєте, мала 1000, а хитро той дурнуватий приколочений вкрав мені паспорта. Якраз получати не зареєструвала. Поки я вирвала паспорт, а Юлька прекратила, і 1000 пропала, лучше пропила. На інтернет подала. Добрий день. Йдіть, сідайте, місце є, чуєте?
Йосипівна, тихенько, тихенько, бо зараз.
О, то ви, Іван Олександрович. Я думала, що вони шуткують.
Ну, що шуткують?
Ой, Боже, Боже. Чуєте, Іван Олександрович, вже в інтернет мене подали. Що ж то буде? Ой-ой-ой.
Ви майже як Леді Гага.
Ну, і вчора, чуєте, таке, Іван Олександрович, у цьому Луцьку, знаєте, що я їду на бриш.
Ні, ні, сидіть, потім мені сиділи сиділи.
Ні, я все вмію танцювати, співати, а вони не вміють, хай лічаться. Я торби забрала, бо тут вчора не поставила в дівчат, заберу, зараз передягнусь, поїду на караоке. От, бать передяглась, Надька, чоловіка забили, у Польщі назбирала. Чуєте? Я говорю, треба на брищі срочно під'їжджати вечором. Що там робиться? Мало що виїжджають. Нас на станції такого нема. Каже, виїжджає якась шістерка, що воно таке, я не знаю. О, каже, хтось доказав, а вони малолеткам пиво понапиваються, стекла наб'ють, чуєте, дітки маленькі в школу йдуть, ноги ріжуть. О, так. Через те мене не любить за мою справедливість. Я кажу, ще більше буде виїжджати вечором орган. Угу. Кажу, запиши, хліба нема. Як сільотки дві записала, нажерлися, я голодна, язиком мелю-мелю, а вони сільотку поїли, я голодна. Ну то що ви, дураки чи що? Ой, Боже, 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 Боже. Ви його зловили вже в камері був? Чи не зловили? Вчора сидів газети читав кореспондент в 9 годину. Хотіла дзвонити, ну куди дзвонити? Я пішла собі додому пішки. Поспала. Вже дві ночі вдома сплю. Я мені картоплі привезла, Чучка тепіру. Я дров привезла Андріючка, казала, понеділок я буду жарити парти, нащо мені чужі хати?
Дівчата ви що?
Я собі побілю, покришу, вапна куплю, мішки все получу пенсію.
Слабо, хто там дівчатам.
Яка година, дівчата? Яка година? Що ви смієтесь з мене?
Зараз дівчата скажуть.
Яка година?
9:50.
Що? О, то вже пора відправлятися.
9:50.
Що ви?
Тамара казала, що в інтернеті бачила мене. Я пісні співала, то що ж я
Дівчата, дівчата, ви
Шукати реально.
гарні пісні співала.
що, лесбіянки чи що?
Я не дурна. Я ніколи не боюся. Ну, руку зловила, я напилася. Ну, як напилася, я зачепилась, голова закрутила, тиск був 220 на 100. А вони кажуть, що я напилася.
Ого.
Ну, наче цього алкоголю, щоб я пила, вже б цироз печі був, вже винесла свинку, щоб я пила. Я таблеток напилася, мене тиск. Я вже не буду пити горілки. Я вже горілки не буду пити. Я молочина. Ну, їй давно справку дати було. Вона до мене бере землі очі засипає, кропивою мене пече по лиці літом. То стільки можна терпіти. Заяву напише те саме, що і не писати. А вона бігає, наберіть її, наберіть її, співає, хай співає, скоріш здохне. А ти її співати не вмієш, ходиш. У штаблі там вже на бастанці робить на участку зятів вже 5 років в хаті був. І вона хитра, я до зятя їжджу щомісяця. Я не дурна. Я не дурна.
Бачу.
Я робила білу халатику, а ти на бураках. Бураки люблять дураки. І вона рівняється до мене, до моєї дочки. Каже, вона відьма, щось зробила, що моя Наташа не вийшла заміж, а її вийшла. Бач, кого начальника зятя має. Сідайте, обіцяю.
Не поміняв. Там дам далі.
Ой, Боже мой.